Народились ми в Україні.
Любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову і мову її солов'їну.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава.
Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Мир панує та завзяття, хай цвіте країна браття.
Таке скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.